Ми вже в потязі, так?
Ви стали свідками, як
У мене є велика проблема. Такий запах приємний.
по хот-догу. Юху! Це тобі.
Всім привіт! Ми вже з Тьомою на нашій зупинці. До речі, крім візочка, вирішили ще взяти, я вирішила взяти ще слінг, а точніше не слінг, а рюкзак, щоб було зручніше з Тьомою заходити в автобус, виходити з автобуса, тим паче, що є ймовірність того, що він в потязі засне, і щоб можна було саме в слінг винести його і піти по своїм справам, щоб дитина досипала, тому що в візочку він не буде спати, а в слінгі вже був досвід, то ми будемо так їхати. Прийшли зарання, нам ще тепер двадцять хвилин треба буде чекати, чекати автобус. Я вам бажаю гарного настрою, гарного перегляду. Залишайтесь з нами. Ми вже в потязі, так? Тобі подобається в потязі? Тільки зайшли, Тьомик трішечки плаканув, але тільки дістала його із слінга, з рюкзака, то взагалі кайфушечки, так? Треба буде поспати, синочок. Пошкрябав себе.
Ми вже приїхали, ми вже на місці. А, їхали дуже класно. Сподіваюсь, мене буде чути, тому що я на телефон пишу. Їхали класно, а, але єдиний мінус є те, що Тьома в потязі не поспав. Він з сьомої ранку, і зараз вже дванадцять тридцять, він досі не поспав. Я такий, добре, що я взяла хоч кінгурушку, тому що так він більш спокійніший. Взагалі їхали, в потязі були дівчатка, ну такі підлітки, по п'ятнадцять років десь. Це, до речі, ви стали свідками, як святкують випускники свій випускний. А їхали дівчатка, Тьома так за ними, на них дивився, так з ними е, посміхався і так далі, тому йому було не до сна. А ми зараз йдемо робити документи. Ми вже на місці, тут, правда, такі от сходи. На них підніматись я точно не буду, тому що це із візочком не дуже. І благо дуже файно, що люди придумали в, на, на вокзалах, в таких от місцях а, ліфти. Можна піднятися ліфтом, тільки я не пам'ятаю, це, здається, ні, це не він. Десь там далі ліфт. Ходімо шукати.
Ми справились, зайняло у нас це все двадцять хвилин, але ми сорок п'ять хвилин ще чекали, тому що приїхали зарання. Тепер це думаю, що робити. Тьомик так і не спав, і я буду їхати все-таки додому. Або ще прогуляємось, не знаю. <laughs> Навіть не знаю, як правильно зробити. Але коли зроблю, тоді вже і вам скажу, що все-таки вирішила. Я зайшла в Макдональдс, покормила Тьому. Я з собою вже котлетки брала. Ну, я йому от одну котлету дала. Перед цим я його також кормила, він вже їв. А зараз спить. Я дуже рада, що я взяла все-таки цей рюкзак, тому що в візочку він би не заснув, мені здається. Він ні разу не заспав в візочку, от в цьому саме, прогулянковому. Тому, а тут майже, я не знаю, мабуть, дві хвилини пройшло, він відразу заснув. Класно було. Підемо потихеньку до вокзалу, мабуть, вже буду їхати, бо дитина спить. Хочеться вже і самій сісти і поїхати спокійненько. Так що так, справи поробили, все зробили те, що треба було. З погодкою сьогодні пощастило, вітряно, але не холодно, мені жарко зараз. Мені в цій кофті, я джинсовку зняла, в кофті мені тупо жарко. То йдемо потихеньку вже до вокзалу. І будемо їхати додому. Всім привіт! Продовжуємо це відео. У нас вже другий день, наступний. Вчора просто, коли приїхали додому, у мене дуже розболілась голова, хотілося неймовірно спати. Тому Я вже нічого не знімала, звісно, що. І о десятій годині, після того, як поклала Тьому спати, сама пішла покупалась, поробила всі свої процедури і також пішла спати. Тому десь о десятій я вже спала, відпочивала і хоч більш-менш виспала. Я дуже пишаюсь нашим сином, тому що він вчора вів себе прекрасно, от реально. Він не спав сім з половиною годин, але при цьому він дуже швидко в слінгі заснув, в рюкзакі у цьому ерго. І в ітогі він поспав дві з половиною, навіть ні, десь приблизно дві години, і ще годину просто погуляв в потязі зі мною, там ми пороздивлялись, по книжку почитали і все таке. Взагалі, мені дуже сподобалось в черговий раз подорожувати із маленькою дитиною, і з нашим сином. А сьогодні, і не тільки сьогодні, а ще й завтра, і післязавтра мене чекає дуже багато роботи. Я сьогодні вже півдня, у нас зараз без п'ятнадцяти тринадцять, я півдня вже займаюся справами, поки Тьома тут бігав, у нас сьогодні знову один сон. А поки тут бігав, грався, я прибирала його деякі речі, мені треба попрати Тьомине, попрати своє, попрати Костіне, поприбирати деякі речі, тому що ми їдемо в неділю в відпустку. У нас вже в неділю не буде вдома зранку, тому в мене є сьогодні п'ятниця, субота. Треба на вулиці поробити, в будинку поробити. І ще в мене є велика проблема. У нас же є оця калатея, яку треба поливати через день максимум, а то й кожного дня, тому що земля висихає дуже швидко і в неї починаються зразу ламатись листочки. Через що Тьома вже потяг один листочок і вона завалилась на пол. Також за лимончик переживаю, тому що в нього також земля в алоказії нормально, але її треба попшикати. У неї тут, якщо придивитись, бачите, щось таке є. Не зрозуміло, що. Я хочу її сьогодні ввечері винести на вулицю або вдень і попшикати. А, тут, в принципі, все нормально, вони виживуть. Я вже думала, можливо, в миску налити води, щоб воно так пила водичку. Не знаю. Буду рада якимсь порадам, як... Чи наступала на чому мені іграшка, а як врятувати квіти, щоб вони не засохли за тиждень, поки нас не буде. А на цьому вікні авокадо потребує також через день поливу. У нього тут невеличкий горщик, <laughs> якщо так підняти, а, то треба його через день також поливати. От з ним, з калатеєю питання.
Наші сьогодні і завтра, післязавтра, ці три дні така погода жахлива буде. Вітер дуже сильний, мені треба познімати петунію, яка на вікні, і квіти поставити от на цей столик, щоб їх не поздувало. І, мабуть, і чорнобривці ті розсаду я також туди поставлю. Подивлюсь ще як. Так, тут у мене чорний одяг, весь темний, який я позбирала, щоб попрати, тому зараз піду закину. Підгузника за собою вчора брала. І треба ще поприбирати в цій шухляді. Це одежа, яку ми вдягаємо Тьомика на вулицю. Але тут є те, що ми вже не ходимо. Наприклад, до цієї кохтинки він не ходить вже, і вона буде на осінь йому мала. Зараз ми її не вдягаємо, на осінь буде мала. Шапки тут теж можна перекласти, щоб не займали. От, наприклад, оця зимова шапка, ну він явно не буде в ній ходити до осені так точно. Тому треба її звідси прибрати. Мої носки взагалі <laughs> чомусь тут. І, і подивитися, що ми з собою ще будемо брати, також що треба попрати, бо в Тьомику також багато чого треба попрати. Тому поки Тьома спить, бо з ним тут не, неможливо прибирати, він буде все викидати, закидати, тому це мені треба все зробити без нього. Ще не хотіла вам зняти, як на вулиці у нас йде дуже сильний дощ, він вже не такий сильний. Але, як бачите, дощов. Ще вікно відчинене в мене. І такий запах приємний, свіжий. Хоч не буду переживати, що на вулиці квіти можуть пов'яти. А от туди дощ не попадає. Зараз дощ так от. Бачите, під кущами, під заборчиком, під парканчиком. Дощу немає. Цікаво. У мене з цієї сторони їсть Тьома, а з цієї отакий от бардак. Це називається... Я годувала, точніше, готувала їсти нашому сину. Також паралельно варю ще гречку, і мультиварка тушить м'язко з овочами. Працюють помічниці. У мене сьогодні знову день не за планом пішов, Тьома спав лише півтори години, і то а, півгодини я <laughs> його ще вкладала, а, то таке. І, скажіть, я вам скажу, там сусідка просто дивиться. Ем, збила мене. Я хочу його ще вкласти десь, скільки в нас зараз? п'ятнадцять десять, десь пів п'ятого, мабуть, вкладу його ще раз на півгодинки, тому що такий вередун зараз. Я тримаю себе в руках, щоб не показувати йому, що я трішки нервую, але я стараюсь. Прям смачна морква?
Ну чого таке? Мама також моркву їсть. Бачиш? Диви. Ам. Ам. Зараз тобі ще омлетик принесу. Добре? <laughs> Ти мамі даєш, так? Давай. <laughs> Сонечко.
Сьогодні у Тьоми взагалі не виходить поспати нормально. Він дуже вирадує, а нам треба було в магазин поїхати по молоко. Ми прийняли рішення, що я з Тьомою отак от <laughs> підемо пішки. Костя через п'ятнадцять хвилин під'їде, поки я спустюсь. Можливо, просто є якийсь шанс, що Тьома засне. А якщо ні, то, то вже означає, що ні. А ми йдемо зараз пішком в центр. В Тьоми взагалі не виходить нормально поспати, тому він вирадує. А нам треба було ще в магазин сьогодні поїхати по молоко. По молоко, там фрукти деякі Тьомі взяти. Тому прийняли рішення, що я піду пішком. Отак от. А, так ми з Тьомою спустимося, Костя через хвилин п'ятнадцять під'їде. Можливо, Тьома засне, а якщо, як вчора показує досвід, Тьома так засипав, що й дощ починається. Але в мене є така от це, і нічого страшного, у мене капюшон є, курточка не промокаема, тому нормально. Як показує досвід, не знімай шапочку, будь ласка, то є шанси, що Тьома засне. А якщо ні, то, то вже ні. То значить сьогодні раніше піде спати. Так що йдемо. Ой, там так темно. Йдемо, а тут так темно. Пташки співають, але досить таки темно. І дощ починається по листя б'є. Ай! Походу дуже гарний дощ іде. Видно, де можна постояти, де сухо. От ми з Тьомою так постоїмо, щоб не попасти під дощ. Вийшли одні. Капець, нам пощастило, скажімо так. Там далі ще є підземний перехід, можна там постояти. А далі вже будемо дивитися. Воно і сонце, і дощ такий сьогодні день нестабільний з погодою. Але не будемо назад повертатись, будемо йти в центр.
Погода прям як Тьомин настрій сьогодні. Ну, чесне слово. І сонце, і дощ. Вже навіть нам пропонували підвезти <laughs> додому. Ну, не те, що пропонували підвезти, а питали, куди вверх чи вниз нам. Він вверх їхав. То нам то вниз. Але я все одно не погодилася, щоб нас підвозили. Ми там собі чудово стояли, чекали, поки пройде дощ. При тому, що зараз вже сонце, а Тьома спить. То звук. Нащо так видувати голос?
Це теж. Аж оп. Я взагалі думав, що класно.
Так, а якщо б ти вдів толстовку, там горло все одно відкрив.
Ну, вище. Тут.
У мене, наприклад, відкрите.
Ти не сравнюй тебе і мене, пожалуйста.
Зібрались. І обговорюємо про те, що, щоб не заболіти. Тьома вже прокинувся. Да, і ми вирішили прогулятися. Трішечки пройдемося, поки Тьома прокинеться до кінця. І потім поїдемо додому, так?
Да.
Да. Обожнюю шопінг-стріт вечором. Йдеш і пусто, нікого немає.
Ну, це.
Зараз, походу, тільки ми йдемо.
Ну, наш, ну, не тільки, но.
Ну, в даний момент я маю на увазі.
Ну, в даний момент так. Я бачив там зліва якісь дві бабульки йшли.
А, бабусеньки. А ні, там ще хтось начебто йде.
Бабуль. Так?
Чи мені здалося?
Тобі здалося. Нікого нема.
Мабуть. А, реально нікого нема. А чому ми взагалі вирішили пройтись? Взяти по хот-догу. Юху! Ми вже вдома. Синок, ми вдома? Обережно. Тьома сьогодні, до речі, головою вдарився об стіну. Е, дещо купили. Тьомі їсти готувати не треба вже добре. Я дам гречку з м'ясом. Дещо купили. Синочок, ідеш? Давай подивимося, що купили. Шапку можеш зняти. То знімає зазвичай, а тут шапку не зняв. Давай дістанемо. Що ж тут ми взяли на пару днів? Абрикоси. Це тобі і мамі. Бо тато нас не дуже таке любить. Давай покладемо, добре? Давай ще подивимося, що тут є. Нектарини, ба? Це тобі, мамі і папі. Татові. Татові, та? А що тут іще є? Огірки.
Ну, це мамі з татом. Діставай, що тут є? Що тут тато ще взяв? Сосиски, байки? От неси татові. Неси татові.
Тьома.
Неси татові, татові, Тьома.
Тьома.
Татові дай, дай татові.
Давай сосиски сюди.
Дай татові, Тьом. Дай татові.
Тьома.
Дай татові.
Тьома.
Зрозуміло. Кефір. Молоко. Отак. І... Тьома, дивись, що тут ще є? Банани. І за десять крон був хамон. Це бутербродика собі з, з Костю зробила. Ось така закупочка. Сподіваюсь, це остання закупочка на цих вихідних. Так? Ні, я думаю, ми ще в суботу щось типу з собою візьмемо.
В суботу в дорогу ми щось візьмемо. Таке, що ми можемо взяти.
Mm. Да. Не хоче давати сосиски.
Не хочу на сосиски.
Ну що, побачимо з вами вже в наступному відео. Дякую вам за перегляд. Пока-пока.